Вітаю на календарі 8 листопада, середа. В ефірі Капрі NEWS. З вами у студії працює Владислав Кухлевський, і сьогодні обговоримо наступні теми. Поліцейські вивезли всіх дітей, які залишились в Очеретиному та двох селах Мар'їнської громади.
Зараз вивозимо останню родину, в складі якої є двоє дітей, і на цьому буде завершена евакуація з сел Єкатеринівка і Єлизаветівка.
Вода за графіком, опалення лише вночі. У Мирнограді зустрілися із головами ОСББ.
Не треба слухати або там десь читати в якихось других чатах Покровська, що в дні Мирнограда іде вода цілодобово в Покровську. Ну от я вам кажу, яке це неправда.
Прес-конференція головного земельщика, яку він вирішив присвятити діяльності телебачення Капрі.
А ви ж мене тронули, моє управління затронули. В конце було сказано персонаж, я для вас не персонаж.
Оплата праці за виконання суспільно корисних робіт зросла у півтора рази – до 10 тисяч 50 гривень.
Оплата праці за суспільно корисні роботи не може перебільшувати півтора розміру мінімальної заробітної плати. Тобто це на даний момент 10 тисяч 50 гривень.
У Покровську рятувальники нагадали мешканцям, як правильно поводитись з вибухонебезпечними предметами.
Актуально, тому що така небезпечна ситуація в країні, і треба бути обережними нам і діткам. Я думаю, що це дуже на часі.
У Родинському діти отримали теплий одяг та гігієнічні набори.
До набору входить зимова шапочка, рукавички, шарф та маленький набір гігієни для дитини.
На початку дізнаємось про оперативну ситуацію в області від Національної поліції Донеччини. Загинуло троє людей. Поліцейські Донеччини зафіксували наслідки російських влучань. Протягом доби ворог завдав 22 удари по цивільному населенню. Окупанти били з авіації, РСЗВ «Смерч», артилерії, танків. Гучно було в 9 населених пунктах – містах Авдіївка, Залізне, Курахове, Торецьк, СМТ Очеретине, селах Багатир, Бердичі, Лісівка, Юрківка. Пошкоджено 30 цивільних об'єктів, 26 житлових будинків, автомобілі. Російські війська продовжують знищувати Авдіївку. Минулої доби місто зазнало 13 ворожих атак, серед яких 12 авіаударів. Руйнувань зазнали 6 багатоквартирних будинків. Багатир окупанти атакували зі смерчів, вбили 3 людей. Пошкоджено щонайменше 10 приватних осель, автомобілі. Внаслідок артобстрілів у Лісівці пошкоджено 6 будинків, у Торецьку – 2. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Поліцейські вивезли всіх дітей, які залишились в Очеретиному та двох селах Мар'їнської громади. Подробиці просто зараз.
Щодня ворог атакує Донеччину, чим забирає життя мирних мешканців, руйнує їх населені пункти, зокрема оселі. На території регіону триває обов'язкова евакуація, у ході якої нещодавно поліцейським вдалося вивезти усі родини з неповнолітніми дітьми з Єлизаветівки, Катеринівки та Очеретиного до більш безпечних регіонів.
Крайні вулиці цього села повністю прострілюються. Обстріли настільки потужні, що навіть сторічні дерева також вирізаються одним великим осколком.
Ситуація у селі Єлизаветівка Мар'їнської міської громади значно загострилась. Тож, як би не хотілося, але останній родині з дітьми довелося наважитися на евакуацію.
Хочешь уже выехать?
Ну да.
А в школу?
Да.
В каком ты классе?
В восьмом.
Какой предмет любимый?
Химия.
А куда едешь?
В Винницкую область.
Ты уже была там, я знаю, да?
Да.
А друзья есть там?
Ну, пока что нету.
Как зовут?
Кукурузяник. Уже сломанный, ну ничего. Потом привяжу на клей.
То твои?
Ну да, на.
Как зовут?
Соня и Ларри.
Ты хочешь уезжать?
Конечно.
Так, був проведений завершаючий етап з евакуації дітей з Мар'їнської громади, а саме з села Єлизаветівка.
Зараз вивозимо останню родину, в складі якої є двоє дітей, і на цьому буде завершена евакуація з сел Єкатеринівка і Єлизаветівка. Наразі ситуація в цих селах дуже важка. На вчорашній день у нас було дві сім'ї, які ми повинні були супроводжувати. Це ця сім'я, що ми одразу зараз грузимо речі і вивозимо, ще одна сім'я. Але вночі, пізно ввечері, вони самостійно виїхали під нашим супровідом, тому що був дуже сильний щільний обстріл, і люди вже з дітьми не могли знаходитись. В цих селах, де проходить примусова евакуація, дітей вже немає.
На території Донеччини з наближених до фронту міст та селищ наразі залишається вивезти близько 128 дітей. Це ті населені пункти, які підлягають до обов'язкової евакуації.
Парламент продовжив дію воєнного стану та загальної мобілізації в Україні на 90 діб, тобто до 14 лютого 2024 року. А далі прес-конференція головного земельщика, яку він вирішив присвятити діяльності телебачення Капрі. Подробиці дізнаєтесь просто зараз.
Ми вже розповідали вам про такого персонажа і держпосадовця, як начальник управління земельних ресурсів та АПК Покровської міської ради Дмитра Кюрджиєва. Того самого, що погрожує журналістам лишити ліцензії та вказує, де можна знімати, а де ні.
Ось короткий фрагмент цієї розмови для тих, хто ще не чув, як у Покровську чиновники розмовляють.
Предупреждаю, своими камерами будете бегать за своими мужьями и так далее. Это последнее предупреждение. Я сильно позабочусь о том, чтобы определенные структуры вам это объяснили. А то я вынужден буду и лицензию вам, и все поперепроверять.
Так ось після розголосу таких погроз він вирішив зібрати прес-конференцію, аби розказати, як багато корисного він зробив для громади. Питання для пана Дмитра треба було відправити заздалегідь, аби він мав змогу підготуватися, а ще пройти фейс-контроль у муніципалів, тих самих, яким нещодавно за бюджетні кошти придбали автівку майже за мільйон. І ось зірковий час Дмитра настав. У залі повно працівників його управління, друзів та знайомих, членів громадської ради. Все як у старі добрі часи. Жодних питань, а просто масовка. Спочатку короткий звіт. Не дивлячись на те, що часу підготуватися до прес-конференції було чимало, працівники його управління почувалися невпевнено. Здавалось враження, що вони і самі не знають, про що говорити. А потім головна тема, заради якої і зібрали цілу прес-конференцію – діяльність телебачення Капрі. Наші сюжети та розслідування настільки зачепили за живе керманичів Покровська, що кожне наше питання стосовно самозахвату земель, доцільності виділення 3 мільйонів на технічну документацію, незрозумілої перевірки незручних підприємців зводилося знову ж таки до діяльності журналістів телебачення Капрі. А почалося все з нашого сюжету про будівництво мафів біля Лазурного ринку. На цій ділянці мали бути навіси для людей, які торгують з власного городу. Але дозвіл отримали підприємці Юдін та Олехнович. І коли ми в перший раз запитали у пана Дмитра, чи знайомий він з Юдіним, відповідь була наступною.
Ну, навіщо вам потрібно?
Маю.
Знайомий, незнайомий, знаю, не знаю.
Ну, то
Ні, це має якесь відношення до моєї діяльності.
А ось на прес-конференції, так би мовити, головний земельщик заспівав по-іншому.
Ні, не треба, ви ж мене тронули. Моє управління затронули. В кінці було сказано персонаж, я для вас не персонаж. Я начальник управління земельних ресурсів, звати мене Дмитро Савич. Персонаж це може бути ваш муж, там, донька. Ну, добре, ми ж розмовляли на цю тему. Ну, я для вас не персонаж. І хто це озвучує, буде вибачення. Я надіюсь. Було питання від вас знайомства з Юдиним, так? От дивіться, я з місця Авдіївки, я там прожив більш ніж 23 роки в цьому місці. Всі знають мою сім'ю, моя сім'я знає всіх у місті Авдіївка. Я також знаю і Гену Юдіна, І Анну Юдіну, і Льошу Юдіна, і так далі, і тому подобне.
Та й депутатка восьмого скликання Іваньо вже начебто забула, з якою метою разом з депутатами змінювали цільове призначення цієї ділянки. Про питання, як вона буде дивитися в очі бабусям, які продовжать торгувати на холодному асфальті та під дощем, говорити не будемо.
І я як секретар не пам'ятаю на своїй пам'яті, щоб ми приймали таке рішення. Тому ще раз звернулася до архіву і подивилася, які рішення. Ми не приймали такого рішення щодо відведення цієї земельної ділянки під торгівельний комплекс.
А знайомий Кюрджиєва Юдін розповів всім присутнім гарну історію про те, як він просто звернувся до ЦНАПу і, уявляєте, отримав дозвіл без якихось знайомств.
Вас интересует, как мы получили разрешение? Мы, как все, по закону, пошли в ЦНАП. Сперва нашли место, потом пошли в ЦНАП, написали заявление, и дальше нам дали разрешение, мы все построили.
А ви коли-небудь намагалися просто звернутися до ЦНАПу і отримати дозвіл на розміщення торгівельної точки на такому ласому шматі землі? Спілкуючись з підприємцями Покровської громади, ми неодноразово чули про реальні коли пекла, які потрібно пройти, аби встановити хлібний кіоск у 4 квадратні метри, не кажучи про те, щоб побудувати таку кількість павільйонів. А далі, не маючи що сказати, Дмитро Кюрджиєв вирішив зачитати перелік підприємств, які начебто заборгували громаді. Ми зв'язалися з керівниками цих фірм, які повідомили, що ця інформація не відповідає дійсності, і згодом ми розкажемо вам про реальну картину речей. Дмитро Кюрджиєв так небайдужий до телебачення Капрі, що не зміг не поділитися інформацією, яка наразі розглядається у суді, стосовно заборгованості підприємства за сплату за оренду земельної ділянки. Так, дійсно, телебачення Капрі звернулося до Покровської міської ради з проханням подовжити договір. Але нам навесні цього року було відмовлено, і ми були вимушені оформлювати всі документи наново. Виробили технічну документацію, заключили новий договір і сплачуємо за землю на рік більше 100 тисяч гривень. А ті цифри, які називає Дмитро, взяті навіть за той період, коли вся громада була звільнена від орендної плати, ми оскаржуємо в апеляційному суді. Ми розуміємо, що чути правду про свою діяльність та передивлятися наші розслідування покровським керманичам не до вподоби. І подібні збори, аби в черговий раз розібрати сюжет Капрі, виглядають просто смішно. Тепер чекаємо прес-конференції Сергія Добряка, на якій він розкаже про фірму, яку підозрюють у фінансуванні тероризму та про вугілля сумнівної якості. Прес-конференцію Стебеля, який розповість, чому у громаді півтора роки не вмикали вуличне освітлення, куди поділися зекономлені гроші та чому не можна підсвітити все місто, аби убезпечити пересічних громадян. Прес-конференцію Візенкова з житлово-комунального відділу, який підпорядковується Добряку та Стебелю, який розкаже за 8 мільйон, що виділили на ремонт 200 квадратних метрів спортивної зали «Факел». І, до речі, відносно якого все ж таки відкрили кримінальне провадження.
Питань до керманичів Покровської громади більше, ніж достатньо. І якщо місцеві персонажі думають, що такими прес-конференціями зможуть закрити рота незручним журналістам, то вони дуже помиляються.
Дуже, дуже, дуже велике прохання до всіх присутніх. Є, коли кажемо правду, легше жити. Коли кажемо неправду, будуть трудності в житті. Це таке. Треба казати правду. Не треба писати, за що потім прийдеться відповідати.
Далі буде, бо ми завжди говоримо правду і не боїмося за неї відповідати.
З Авдіївського коксохімічного заводу евакуювали останніх співробітників. 7 листопада з Авдіївського коксохімічного заводу евакуювали останніх 16 співробітників заводу, які забезпечували його консервацію. Про це повідомляє начальник Авдіївської МВА Віталій Барабаш. Віталій Барабаш додав, що в єдиному вцілілому сховищі підприємства залишається ще 17 мешканців, які відмовляються від евакуації. Вода за графіком, опалення лише вночі. У Мирнограді зустрілися із головами ОСББ. Побувала на зустрічі і наша знімальна група.
Від 1 листопада у Мирнограді у роботу запустили усі 9 котелень міста. На 6 з них є свердловини, на деяких тільки починають бурити. Про це днями повідомив керівник Мирноград тепломережі Ігор Щербина на зустрічі з головами ОСББ та старшими будинків.
Мікрорайон Світлий 2 метри кубічні на годину. Котельня номер 3 теж до 2 метрів кубічних на годину. 24 води немає, 40 води немає. Мікрорайон Західний дуже зараз мало, 8 метрів кубічних на сутки. Новатор до 40 метрів кубічних за сутки. ВГСО ще продовжують роботи, бурять, і 94-та води немає.
Він зазначив, котельні працюють постійно, а ось котли розпалюють тільки о 7 годині вечора.
У зв'язку з високими наружними температурами ми розпалюємо, гідравлику не вимикаємо, а розпалюємо, нічна зміна заходить у 19:00 і починає розпалювання.
До скольки? До утра?
Так.
Під час зустрічі підняли і питання водопостачання. Начальник МВА зазначив, скільки ще мешканці отримуватимуть воду за графіками, невідомо.
Не треба слухати або там десь читати в якихось других чатах Покровська, що в дні Мирнограда іде вода цілодобово в Покровську. Ну от я вам кажу, яке це неправда.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Мирноград спеціально для «Капрі Ньюз».
Оприлюднила дані про місця зосередження військової техніки і інженерного обладнання ЗСУ у Костянтинівці. Жінці повідомлено про підозру. У січні-вересні 2023 року жінка поширила у меседжері Telegram дані військового характеру. Будучи учасницею декількох проросійських груп, прихильниця держави-агресора з власного телефону розмістила у чатах інформацію про будівлі, в яких дислокувався особовий склад ЗСУ. В очікуванні так званих російських визволителів жінка конкретизувала дані щодо місць зосередження військової техніки і інженерного обладнання українських захисників. Крім того, підозрювана повідомляла про розташування адміністративних будівель та інших об'єктів, а після обстрілів міста доповідала про наслідки влучань. Наразі за клопотанням прокурорів вона перебуває під вартою. Оплата праці за виконання суспільно корисних робіт зросла у 1,5 рази до 10 тисяч 50 гривень. Подробиці дивіться далі.
До суспільно корисних робіт за проектом «Армія відновлення», що на Донеччині працює уже більше року, долучилися 327 українців. Тепер громадяни, що працюють за цією програмою, отримуватимуть збільшену заробітну плату. Відповідна постанова набула чинності 31 жовтня.
Оплата праці за суспільно корисні роботи не може перебільшувати півтора розміру мінімальної заробітної плати. Тобто це на даний момент 10 тисяч 50 гривень. І ця сума буде збільшуватися з тим, як буде збільшуватися мінімальна заробітна плата.
До суспільно корисних робіт залучені усі територіальні громади, які обслуговуються Покровським міським центром зайнятості.
Це можуть бути розвантажувально-завантажувальні роботи, ремонтно-будівельні, може бути заготівля дров для опалювального сезону, надання допомоги населенню, насамперед це людям похилого віку, дітям, інвалідам, хворим. І треба сказати, що людина, яка займається суспільно корисними роботами, вона не втрачає статусу безробітного.
Директорка Покровського міського центру зайнятості зазначила, у період залучення до зазначеного виду робіт за особою зберігається статус безробітного.
І вона отримує заробітну плату за місяць, який вона відпрацювала. Кількість періодів, в яких може залучатися ця людина, не обмежена. Тобто може і місяць, і два, і три, і більше людина приймати участь в суспільно корисних роботах.
Долучитися до суспільно корисних робіт можуть безробітні, застраховані внутрішньо переміщені особи, які не мають статусу безробітного, але заробітна плата їм також буде нараховуватися з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Рада схвалила направлення податків з військових на оборону. Сьогодні Верховна Рада ухвалила у повторному другому читанні законопроект номер 10037, яким військовий ПДФО передається з місцевих бюджетів на користь державного. У Покровську рятувальники нагадали мешканцям, як правильно поводитись з вибухонебезпечними предметами. Деталі просто зараз у сюжеті моїх колег.
Вибухонебезпечні предмети забрали і скалічили безліч людських життів. Основною причиною нещасних випадків є грубе порушення громадянами елементарних правил безпеки. Так, сьогодні, 7 листопада, у Покровську рятувальники провели профілактичні бесіди та розповіли, як можна вирізнити вибухові предмети серед інших предметів.
Зараз це дуже важлива тема. Треба не чіпати, не фотографувати на місці, відійти тим шляхом на 100-150 метрів, попередити всіх інших, щоб вони туди не підходили. Предмети є незнайомими або незвичними для цієї обстановки чи території. Наявність звуків, що лунають від предмету, цокання годинника, сигнали через певний проміжок часу, миготіння індикаторної лампочки. Наявність джерел живлення на механізмі або поряд з ним. Це можуть бути батарейки, акумулятори, наявність розтяжки дротів або дротів, що тягнуться від механізму на велику відстань. Предмет може бути підвішений на дереві або залишений на лавці.
Співробітники ДСНС продовжують проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо правил поведінки в разі виявлення вибухонебезпечного предмету.
Потому что часто прилетает, сколько случаев в интернете даже читаешь, что много всего берут люди, не знают что, взрываются, страдают, умирают от этого. Поэтому я думаю, это очень актуально.
Нужно знать все, и малые, и большие.
К чему нельзя подходить и что нельзя трогать.
Потрібно, щоб кожна людина про це знала, тому що якщо ти бачиш небезпечний предмет, то ти можеш собі нашкодити цим. І потрібно знати, як вони виглядають, чи можна чіпати, чи не можна чіпати.
Профилактика, конечно, надо. Объяснять населению, это ж как положено. Щоб люди були в курсі дела, нічого не трогали. То, що сейчас може бути разное, і диверсія, що хочеш.
Ці люди, які не знають, ці діти, щоб не доторкалися, не підходили до таких небезпечних предметів.
Ну, в даний час дуже важливо, тому що ми не знаємо, що буде завтра.
Більшість громадян вважають, що такі заходи в першу чергу важливі для дітей.
Дуже важливо. Особливо це дітям треба, бо вони лізуть туди, куди треба, куди не треба.
Актуально, тому що така небезпечна ситуація в країні, і треба бути обережними нам і діткам. Я думаю, що це дуже на часі.
Нужно, що люди другий раз буцають те, що не потрібно, і можуть в руки взяти те, що може бути небезпечним для їхнього життя.
Это хорошо для безопасности детей.
Живемо в такий час, що вони є, вони всюди, і треба інформацію доносити до людей, щоб вони знали, як діяти у разі виникнення, да, таких ситуацій.
Це життєво важливо.
І особливо дітям. Вони граються.
Рятувальники розповіли про порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Категорично забороняється торкатися предмету і пересувати його, користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. Заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось, його накривати також не можна. Торкатися підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий та механічний вплив. Адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних звукових впливів на нагрівання.
Рятувальники нагадують, якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, обов'язково потрібно зателефонувати спеціалістам за номером телефону 101 та 102. Будьте уважні та не наражайте себе та оточуючих на небезпеку.
7 золотих, 4 срібних та 2 бронзові медалі. Спортсмени Донеччини зі спортивних танців здобули перемогу на Кубку України. У місті Львів 4 листопада відбувся Кубок України зі спортивних танців, який зібрав понад 400 учасників з 10 областей України. Донецьку область представляли учні секції спортивного танцю Мирноградської ДЮСШ. Мовчан Іван, Солоненко Марія, Савелів Віталій, Рисай Поліна. Змагалися в парах і в нових для себе категоріях соло та двійки. У Родинському діти отримали теплий одяг та гігієнічні набори. Подробиці дивіться далі. Зима не за горами, і більшість мешканців вже починають утеплюватися. Благодійники розуміють, наскільки важко зараз незахищеним категоріям населення придбати теплий одяг, тому намагаються допомогти у цьому внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, багатодітним родинам та матерям-одиначкам. Сьогодні таку допомогу привезли і до Родинського.
Проводиться видача наборів для дітей віком від 2 до 12 років. Ми отримали 393 набори від благодійного фонду «Клуб добродіїв». Ми дуже вдячні волонтерам, які допомагають нашим мешканцям. Ці набори розраховані на кожну дитину, яка фактично мешкає на території міста Родинське.
Аби отримати теплі речі, необхідно було надати певний пакет документів.
При собі повинні люди мати паспорт та документ, який посвідчує особу дитини. До набору входить зимова шапочка, рукавички, шарф та маленький набір гігієни для дитини.
Люди кажуть, ціни на ринках та в магазинах зараз неприємно б'ють по кишенях, а соціальні виплати не можуть покрити всі витрати. Тому дуже вдячні благодійникам за допомогу.
Большое спасибо, что заботятся о нас, о нашем городе, о людях, которые здесь остались, которые переехали. И такая помощь нам в данный момент необходима. Очень удобно. Нам всегда сообщают о том, что где можно, в какое время прийти. Все организовано.
В столь непростое время, вы сами понимаете, что в стране происходит. Помощь такая очень нужна нашим деткам, Громаде спасибо, кто это организовывает, всем спасибо. Я надеюсь, что скоро все закончится, мы будем жить, как жили раньше. Но на данный момент это очень хорошая помощь для деток. У меня двое деток, один особенный мальчик, второму 8 лет, нормальный ребенок. Я думаю, будут рады такому подарку.
В очередной раз мы пришли получить от благотворительных фондов помощь. Очень ему очень благодарны за такую помощь. Сейчас очень тяжелое время. Не всегда где-то что-то купишь, а вот такие наборчики неплохие для деток очень. Детки очень будут рады. У меня пятеро деток. Сейчас, конечно, очень все дорого купить. На рынках не купишь, цены высокие очень. И поэтому там очень прекрасные наборы, шапочки, шарфики. Как раз идет зима лютая, как говорится, у нас всегда очень холодно.
Спасибо, получили бесплатно. Не придется теперь зимой покупать.
Спасибо большое, конечно, что есть такие организации, которые помогают и многодетным семьям, и малообеспеченным, и простым гражданам нашей страны, которые помогают победить эту войну, потому что на самом деле в наше время тяжелые времена, работы нет, заработки маленькие, и как бы оно, естественно, очень хорошо, когда есть благодетели, которые нам помогают.
Маленькі родинці були неабияк задоволені таким теплим подарунком від благодійників.
Я получил только что набор, мне он сильно понравился. У него там шапка, паста зубная и шарфик. Хорошо, что есть такие организации, что помогают деткам в такое время.
Мы сегодня получили наборы. Спасибо вам огромное. Это самые лучшие наборы в мире.
Я получила теплый набор в рюкзаке. Шарфик, шапочку и перчатки. Буду носить зимой. Спасибо большое.
Окрім теплих речей для дітей, вищезазначені категорії також отримали і гігієнічні набори. Знімальна група телебачення Капрі з міста Родинське спеціально для Капрі Ньюс. Платіжки за газ приходитимуть, навіть якщо в будинку ніхто не живе. Абоненти, які перебувають за кордоном, можуть передавати показання, використовуючи міжнародний номер. Або це може зробити родич або квартирант. Про це повідомляє «Нафтогаз України». Передавати показання лічильника необхідно, навіть якщо ви тимчасово не проживаєте у квартирі та не користувалися газом. Якщо цього не зробити, оператор газорозподільних мереж може нарахувати обсяг спожитого газу на основі планового щомісячного обсягу споживання. На завершення дізнаємось прогноз погоди на завтра, 9 листопада. Хмарна погода протримається у Покровську увесь день. Уночі очікується сильний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. А позначка температурного стовпчика коливатиметься від плюс 7 рано вранці до плюс 11 вдень. Наразі це всі новини на сьогодні. Мирного вечора та бережіть себе.